Добрий день, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні в нас з вами буде трішечки незвичайний комплекс загальнорозвиваючих вправ. А чого незвичайний? Тому що ми з вами не традиційно ось так будемо навстоячки робити цей комплекс, а будемо з вами його робити, сидячи на стільчику. Тому, будь ласка, підготуйте стільчик і починаємо разом зі мною. Сідаємо на стільчик, вихідне положення, спинка рівна, торкається спинки стула, ніжки перед собою, ручки на колінах. Ми з вами починаємо, як завжди, з голови, так і шиї. Це наша перша вправа. Ми робимо колові рухи. Один раз і в інший бік другий раз. А зараз робимо такі рухи хвилясті, ось так. Як хвиля в нас голівка. Вверх гойдається і вниз, вверх і вниз. Тепер голівка рівно, на одне плечико поклали голівку, прямо на друге плечико поклали голівку. І закінчили цю вправу. Друга вправа в нас для плечового поясу. Для того в нас вихідне положення те ж саме, ми сидимо, ручки на поясі і піднімаємо плечі. Вверх, вниз. Друге плечико вверх, вниз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили вправу. І вправи з такого вихідного положення в нас продовжуються. Ми з вами робимо нахили тулуба. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили вправу. Вихідне положення. Сидимо рівно, спинка рівно, ніжки рівно, ручки на колінах. Дітки, ось такі вправи ви можете робити, коли займаєтесь, так? Біля комп'ютеру, біля монітору. Якщо у вас довго тривають ваші заняття або якісь мультфільми ви дивитесь, то треба, якщо ви довго сиділи в такому положенні, то можна робити такі вправи, навіть не встаючи із стільчика. Наступна вправа в нас для ніжок.
Підняли отак долоньки над колінцями. І я рахую, а ви достаєте колінами до долоньки. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили вправу. Повернулися. І в нас такий біг імпровізований, так? Ми з вами навшпиньках біжимо. Спинка, намагаємось рівно тримати спинку. Одна рука в нас на спинці стула, інша рука ось так тримається за стільчик. І рахуємо поперемінно, піднімаємо ось так ніжки. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Повернулися в інший бік. Так само ручка в нас лежить на спинці стула, друга рука тримається за сидушку, і ми з вами так само поперемінно піднімаємо коліна. Тягнемо носочок, зверніть увагу. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили вправу. Сіли рівненько. У нас трішечки втомилися ніжки. Тому ми з вами ось так робимо. Так. Відпочивають наші ніжки, а ми з вами вирівнюємо дихання, відновлюємо. Відновили дихання і готові до наступної вправи. А наступна вправа в нас також буде для піднімання коліна. Ми будемо піднімати коліна з вами і робити оплеск під коліном. Поїхали! Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили вправу. Ми з вами, дітки, зробили вправу на стільчику. Але ж ми з вами в кінці кожного комплексу робимо вправу на відновлення дихання. Тому ми з вами через сторону піднімаємо руки вверх, набираємо в легені повітря і доторкнулися до спинки стула. І ще раз набрали в легені повітря, понюхали квітку і дмухнули на кульбабку, доторкнулися. І ще раз вдих і видих. Я бажаю вам мирного неба та міцного здоров'я!